Мене звати Богачук Ірина, я майстер по перманентному макіяжу і тренер, і також я лікар-косметолог. Для мене ARTspeaker – це про самовдосконалення, це про вихід за межі свої і це про правильне висловлювання своїх думок. Я навчилась дійсно структурувати свої думки і вкладати це максимально в зжаті речення, тому що розказати я можу багато, але чи це буде ефективно, це вже інша справа. Тому це мені дійсно допомогло. Також був надзвичайно цікавий модуль про фізіогноміку. Це допомагає як в роботі, в принципі, так і в, в цілому в житті. Мій основний запит, коли я прийшла на ARTspeaker, був той, що я зараз займаюся організацією школи по перманентному макіяжу, і для того, щоб донести учням те, що я знаю, свої знання, свою техніку і взагалі, пере-, щоб вони перейняли дійсно якісно ці знання, необхідно вміти правильно про це говорити і правильно доносити свою думку. Як на мене, людина, яка не вміє розмовляти і не вміє комунікувати, вона не може навчити. Тому це був мій, ну, основне завдання.